Не з акули, а з ангела. От. І ми це запам'ятали, і тому зараз ми присвячуємо пану Івану Янголів.
Да.
Прилітали два янголи рано в суботу. Приносили пляшку з святою водою. І ми посідали спиною до роботи, і я їм розповів, що хворію тобою. Пожалівся, що ввечері, десь о 7:00, починає дзеленькати в грудях дзвоник, і я проганяю підпиту втому і готуюсь до нічної від тебе оборони.
Обходжу по колу свої володіння, виставляю варту і щиро радію, що не прокрадуться хтивою тінню про тебе спогади і на тебе надії, а стемніє, сідаю десь у кутку і починаю з собою не про тебе складати слова, що оборону мою хитку захищають на підступах, як солдати.
Ну а потім спираюсь на підвіконня і гадаю, з якого ж сузір'я родом оті з дитинства священні коні, що було пасли за бабусиним городом. А хто же править тими кіньми й досі? Запитаю у янголів ненавмисно, а може пошукаю в старенькій досі, бо від цього і Windows, і Linux висне.